Про снаряди, тому що на тлі війни Росії проти України завод фінської компанії Nammo Lapua з виробництва боєприпасів цього року збільшить випуск своєї продукції вп'ятеро. Про це в інтерв'ю інформагентству ес ті ті повідомив регіональний директор цієї компанії Ілка Хейкіля. Завод, що випускає оболонки для артилерійських снарядів, розташований у Састамала на заході країни. Ця компанія є спільно норвезько-фінським підприємством, що спеціалізується на виробництві боєприпасів. Акції компанії розділені порівну і належать Міністерству торгівлі та промисловості Норвегії та фінській оборонній корпорації «Патрія». Збільшення виробництва на заводі в Састамала пов'язане з війною в Україні, оскільки артилерійські снаряди відіграють ключову роль у фінській допомозі Україні. Компанія «Наммо» подала заявку на участь у проєкті Європейського Союзу зі збільшення виробництва боєприпасів. У разі успіху компанія побудує новий завод з виробництва артилерійських снарядів. Проєкт також потребуватиме фінансування з боку уряду Фінляндії. Нагадаю, на початку січня в Єврокомісії висловлювали упевненість, що у Європейському Союзі зможуть виробляти мільйон боєприпасів для України до весни цього року, попри те, що процес загальмовується. Ну, загалом бачимо, що низка компаній, які займаються виготовленням чи то снарядів, чи то техніки, зацікавлені в своєму, своїй співпраці, допомозі Україні. Я вам нагадаю, що надпотужна корпорація німецька Rheinmetall, вона готова будувати завод в Україні і загалом має не один проект, який, власне, базуватиметься в Україні. Це від виготовлення і бронетранспортерів. Я вам нагадаю, що заявлені амбіції цього, ну, це в позитивному, так, сенсі я кажу про амбіції, що завод, який буде збудований в Україні, виготовлятиме чотириста одиниць техніки на рік. А це дуже і дуже, погодьтесь, немало. Ну і загалом боєприпаси, боєприпаси і ще раз боєприпаси. Це те, що найбільше потрібно зараз нашим оборонцям, Збройним силам України і е, загалом силам, які воюють проти окупантів на лінії бойового зіткнення. Тому що наразі е, ми використовуємо на добу орієнтовно дві тисячі снарядів на противагу окупантам, які вистрілюють по всій лінії бойового зіткнення, це тисяча триста п'ятдесят кілометрів фактично, понад десять тисяч снарядів, тобто співвідношення один до п'яти. Натомість влітку ми мали змогу значно краще цілити і бити по позиціях ворога, чи то склад боєприпасів польових, чи це логістика, чи це їхня артилерія. Ми могли досягати позначки у сім-вісім пострілів, тисяч пострілів на добу. Ну але зараз, знову ж таки, через голосування, чи, скажімо так, краще не голосування законопроекту допомоги Україні, в тому числі в США, ми відчуваємо справді снарядний голод. Про це будемо більше говорити, власне, з політологом Володимиром Фесенком. Пане Володимире, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну, знову ж таки, з'явилася інформація, що Білий дім в, поставить на голосування сьомого лютого законопроект, де є, знову ж таки, включені всі ці позиції, про які ми говоримо. Допомога Україні, Ізраїлю, Тайваню і міграційне питання в Сполучених Штатах Америки. Спікер Палати представників Майк Джонсон вже сказав, що а, гиблий цей от законопроект, голосувати ніхто не буде. Пане Володимир, а, наскільки це може все тягнутися? Наскільки це вигідно, я так розумію, республіканцям, Трампу мати отакий от е, цей законопроект як точка протистояння з демократами?
Ну, на жаль, ніхто зараз не може точно сказати, як довго це може тягнутися. Е, очевидно, що і Білий дім, е, і частина республіканців, ну, як мінімум в Сенаті, е, вони все ж таки розуміють величезні ризики для національної міжнародної безпеки, відсутності допомоги для України, для Ізраїлю. До речі, в новому варіанті законопроекту там йдеться також про гроші, близько двох мільярдів на військову операцію США в Червоному морі. Тому от є раціональне розуміння, що врешті-решт це треба вирішити, проголосувати, ну інакше наслідки можуть бути дуже негативними. Але е, Трамп, на превеликий жаль, е, зробив ставку на те, щоб Байден повністю провалився. Тут справа не в Україні, не в тому, що там Трамп хоче поразку Україні чи хоче допомогти Путіну. Ні. Ну це спрощення і це так, така, я б сказав, примітивна конспірологія. На жаль, все простіше і драматичніше. <clears throat> Трамп зробив ставку на тему міграційної кризи, криза на кордоні з Мексикою, як на головну тему виборчої кампанії в США. І саме тому він фактично проти будь-якого законопроекту, неважливо якого, будь-якого компромісу, навіть дуже правильного компромісу з демократами, да, для нього чим гірше, тим краще, з точки зору його передвиборних інтересів. На превеликий жаль, бумерангом це б'є і по, або опосередковано, скажімо так, не це не бумерангом, а опосередковано б'є і по Україні, по міжнародній допомозі з боку США, різним союзникам Сполучених Штатів. Для Трампа зараз це не суттєво. Якщо будуть проблеми, ну, буду, буде критикувати, це Байден винний. Знов таки та сама логіка, чим гірше, тим краще, з точки зору саме виборів. На мій погляд, це неправильна, безвідповідальна політика, але, на жаль, це Трамп і це нинішня ситуація. В Конгресі США, в Нижній палаті Конгресу США, в Палаті представників, от Майк Джонсон, якого процитували, ну, вони діють в логіці Трампа. І вони вже заздалегідь заявили, що не будуть підтримувати законопроект Байдена. А відповідь просувають лише законопроект про підтримку Ізраїлю.
Білий дім, відповідно, сказав ні, він не піде на такий компроміс. Теоретично, ну, я не виключаю, що можуть розділити в перспективі, не знаю, які перспективи, розділити там кордон окремо, а міжнародна допомога буде голосуватися окремо. Хоча, знов-таки, республіканці, особливо трампісти, вони виступають за розділення допомоги Ізраїлю і Україні. От по Ізраїлю вони готові підтримати, по Україні у них є претензії саме до Байдена, а не до України. Плюс внутрішнє, скажімо так, порозуміння, там їм ще треба знайти внутрішній консенсус, тому що частина республіканців виступають за посилення підтримки України. Зокрема, і керівники профільних комітетів там по обороні, по розвідці, по національній безпеці, от республіканці очолюють конгресові комітети, вони за, за посилення підтримки України. А є група таких заядлих трампістів, ну так звані МАГА, America Great Again, вони виступають за те, щоб взагалі припинити підтримку України. І тому це ще проблема внутрішніх суперечок всередині республіканської партії. От така, на жаль, майже патова ситуація, і важко сказати, коли вона може помінятися. Поки США намагаються все ж таки продовжити підтримку України через інші країни. От нещодавно з Грецією домовились, там, я знаю, по інших країнах теж намагаються.
Угу. Еквадор.
Да, Еквадор, да. Ну, по мінімуму це, да, в принципі, щось дає нам, але, безумовно, принципово важливо, щоб відновилася нормальна, в достатньо високому обсязі, хоча б воєнна підтримка з боку США, тому що для нас це критично важливо.